Зараз ми проаналізуємо кореневу систему на нашій пшениці. Отак от вириваємо. Як виглядають молоді корінці? От я дивлюся, немає їх ще. Ще холодно. А, ні, от є, бачите, оцей білий. Вони зазвичай такі товсті, е, з вузла кущення трішки вище. Е, от, от видно, бачите, от, це вже молодий корінець. Але не на всіх рослинах. От з трьох тільки на одній є молодий корінець. Це вже добре. Пішло розвиток вторинної кореневої системи. Ну, піде температура, волога є і буде все добре. Тепер ви бачите, що молоді корені, вторинна коренева система як виглядає. А то показують, та от є корінці. Так ці корінці ще з осені з'явилися. От вони, диви, білі, білі товсті. Ті темні, от вони, от молоді. От узіл кущення. І вони от з нього йдуть, розвиваються. Це вторинні корені.